Доброго дня! Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матфея, дванадцяту главу, з тридцять восьмого по сорок п'ятий вірші. Одного разу приступили деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе знамення побачити». Він же сказав їм у відповідь: «Покоління лукаве і перелюбне шукає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. Бо як був Іона пророк в утробі кита три дні і три ночі, так буде Син Людський у серці землі три дні і три ночі. Мужі ніневійські встануть на суді з поколінням цим і осудять його, бо вони покаялись від проповіді Іониної. І ось більший за Іону тут. Цариця Півдня встане на суді з поколінням цим і осудить його, бо вона прийшла від краю землі послухати мудрість Соломонову. А ось тут більший за Соломона. Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: «Повернуся в дім мій, звідки я вийшов». І, прийшовши, знаходить його незайнятим, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає для людини тієї останнє гірше першого. Так буде і з поколінням цим злим. Ну що ж, я вам бажаю добра в серцях, навколо вас і всього найкращого. До зустрічі!